Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми закінчуємо розділ «Об'єкти та моделі» і остання тема в цьому розділі «Якими бувають меню». Презентацію підготував вчитель інформатики Димитров Віктор Степанович. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, як використовують меню, із чого складається меню, яким буває комп'ютерне меню і як обрати елемент меню в комп'ютерній програмі. Управляти комп'ютером під час опрацювання даних можна за допомогою меню. Протягом життя нам часто доводиться звертатися до меню, коли потрібно щось вибрати. Через меню ми вибираємо їжу в кафе, цікаву телевізійну передачу, улюблену гру в ігровому залі тощо. Кожне меню має заголовок і зміст у вигляді кількох пунктів. Наприклад, список спектаклів театру – це зміст меню, яке зазвичай називають репертуар. У меню, як правило, обирають один потрібний елемент. В даному випадку на малюнку ви бачите вибраний елемент Енеїда. Також необхідно звернути увагу на те, що зміст комп'ютерного меню може бути представлений різними способами – списком, набором значків або кнопок.